Як перевірити, що ваше хрещення було справжнім? Сьогодні багато людей, особливо в нашій країні, вважають себе християнами. Хтось ссилається на те, що я був хрещений в дитинстві, чи мене охрестили. І <clears throat> я пропоную вам, якщо ви вважаєте себе християнином, перевірити, чи дійсно ваше хрещення було справжнім. Для цього я пропоную звернутися до Біблії, до Слова Божого, яке має, Біблія має авторитет Слова Божого, тому що вона, хоча була написана, хоча вона писалася людьми, але писалася під керівництвом Бога, тобто під керівництвом Святого Духа. Тому для християнства, для всього, що пов'язано з християнством, Біблія має особливий і найвищий авторитет, тому що це послання Бога для людей. <clears throat> Це книга, в якій Бог захотів відкритися і показати людям, який він. Отже, всі тексти, на які я буду ссилатися, вони будуть в описі під цим відео, щоб ви могли їх самостійно перечитати і перевірити, що я не говорю тут щось від себе. Давайте розглянемо першу історію. Ця історія записана е, <clears throat> у Дії святих апостолів, книга Дії святих апостолів, восьмий розділ. Вона записана з двадцять шостого по сороковий вірш. Там мова йде про наступне. Одному із апостолів, Пилипу, являється ангел Господній і каже, що йди на пусту дорогу. Коли він приходить на ту дорогу, він бачить ефіопського євнуха, який їхав на колісниці і читав книгу пророка Ісаї. Дух Божий каже йому: підійди до нього. Він підходить, задає питання євнуху, чи ти розумієш про те, що ти читаєш? Він каже, ні. Чи ти можеш мені пояснити? Той пояснює йому, починає від цього місця, яке він читав, і пояснювати взагалі до приходу Христа. Євнух бачить річку і каже, що заважає мені охреститися? І зауважте важливі слова. Пилип каже, якщо віруєш від усього серця, то можна. Тобто ми бачимо, що першочерговий елемент, який слідує перед хрещенням, це віра в Христа. Євнух читав про страждання Христа, про жертву Христа. Тобто перед тим, як людина приймає хрещення, вона має повірити в замісну жертву Христа. Що я маю на увазі? Що Христос помер за її гріхи. А для того, щоб їй усвідомити і повірити, що Христос помер за її гріхи, їй потрібно усвідомити свою гріховність. Тобто, що вона грішна людина, зіпсована повністю, і побачити свою потребу в Спасителі. Тільки коли є ось цей елемент віри, тоді людина може приймати хрещення. Давайте подивимося ще на, даль... на декілька текстів і будемо робити певні висновки. Е... Ісус Христос в Євангелії від Марка, шістнадцятий розділ, п'ятнадцятий-шістнадцятий вірш говорить наступне. «Ідіть по цілому світу та всьому створінню Євангелію Євангелія проповідуйте. Хто вірує і охреститься, буде спасений, а хто не вірує, засуджений буде. Тобто ми знову бачимо, що сам Христос, він якби вказує, що спочатку йде віра, віра в Євангеліє. Що таке Євангеліє? Євангеліє – це е, блага звістка, що Христос помер заради нашого виправдання. Він поніс наше покарання, заплатив ціну для того, щоб ми могли мати вільний доступ до Бога. І поглянемо ще один вірш, щоб в нас було вже три тексти, на які ми можемо ссилатися. Це записано в післанні до Галатів, третій розділ, з двадцять другого по двадцять шостий вірш. Там написано так. «Бо ви всі сини Божі через віру в Христа Ісуса. Бо ви всі, що в Христах охрестилися, у Христа зодягнулися». Тобто, <clears throat> ми бачимо знов через віру в Ісуса Христа. Бо всі, бо ви всі сини Божі через віру в Ісуса Христа. Тобто, першочергово йде віра. Коли людина усвідомлює свою гріховність, коли вона приймає замісну жертву Христа, коли вона вірить в Христа, тоді вона вже охрещується в Христа. Тут написано, всі, хто вірували, що в Христа охрестилися, в Христа зодягнулися. Зодягнутися в Христа – це в буквальному сенсі означає прийняти Його жертву і е, жити так, дати змогу ось цій вірі проявитися в нашому житті. Відповідно, це не самостійно проявляється в нашому житті, так як віра – це дар Божий, так як ми приходимо до Христа, це теж Божий поклик, так і коли Христос в нас проявляється, Його характер – це теж дарунок Бога. Це Дух Святий, який поселяється в нас при ось цьому моменті віри, коли дає нам Бог, це можна його назвати ще духовним народженням або народженням згори, відбувається в нас ось цей елемент, що ми охрещуємося в Христа, приєднуємося до тіла Христа, і тоді через наше життя живучий Дух Святий, він в нас показує Христа. Тобто ми вже зодягаємося в Христа, і в нас видні якості Христа, характер Христа. Отже, <clears throat> якщо підбивати висновок, що ми можемо сказати? Хочу, можливо, ще нагадати один текст, який записаний теж в Біблії, там говориться наступне, що хрещення – це не тілесної нечистоти омиття, а обіцянка Богу служити в добрій совісті. Тобто, якщо ви повірили в Бога, ви хочете е, заключити такий з ним союз, договір, ви обіцяєте Богу служити в добрій совісті. Ви хочете слідувати і далі жити з Богом, з Христом, тому що вже, вже ви вже повірили в Його жертву, ви вже Його пізнали, і ви хочете слідувати за Ним. Отже, ми можемо сказати наступне, що хрещення – це не просто якийсь формальний зовнішній фактор. Хрещення, перш за все, це духовний елемент. Він відбувається наступним чином, коли ми віруємо в жертву Христа, коли ми приймаємо Його як особисто Господа і Спасителя, тоді ми охрещуємось в Христа, тоді ми приєднуємось до тіла Христа, тоді в нас відбувається нове народження, Бог нам дає нову природу. І ми здатні вже сприймати те, що від Духа Божого, те, що від Бога, те, що від Божого Слова.
А зовнішній фактор хрещення, коли ми занурюємось в воду, коли ми обіцяємо Богу, говоримо там правильні слова, що я вірую в Ісуса Христа і Господа Спасителя, да? Це вже підтвердження того, що в нас відбулося, що ми повірили, по-перше, в Христа, і в нас відбулося ось цей духовний елемент приєднання до тіла Христа і те, що ми охрестилися в Христа. Може бути наступне. Людина може зробити просто зовнішній цю, цей обряд, якби охреститися, сказати правильні слова в той же час, коли серце її не вірить в Христа, не приймає жертву. І це буде нелегальним, це буде недійсним хрещенням, воно не буде мати ніякої цінності, не буде мати ніякої дії в житті цієї людини. Так само, коли, наприклад, дітей охрещують в дитинстві, да? Христос каже, якщо увірує і охриститься, спасений буде. Як дитина може увірувати, коли вона не розуміє, де добре, де погано, коли вона не розуміє, де права рука, де ліва рука? Звісно, це відхиляє можливість того, що коли ви вас охрестили в дитинстві, то ваше хрещення є дійсним. Ці всі вірші, на які ми ссилалися, і історія, вказують на те, що хрещення – це усвідомлений факт, коли ви повірили в Христа, прийняли Його замісну жертву, і тоді водне хрещення, як зовнішній фактор, це доказ того, що ви приєдналися, у вас відбулось духовне це хрещення, охрещення в Христа. Тому, <clears throat> на жаль, сьогодні багато людей, які називають себе християнами, які ссилаються на те, що вони охрещені. І навіть в євангельських церквах вони, їхнє хрещення насправді не дійсне, тому що воно було лише формальним. Воно було можливо, тому що їх заставили батьки, чи вони не хотіли когось обідати, але всередині в них не відбулось народження. Для того, щоб людину допустили до хрещення по-справжньому, якщо ми беремо ось так, да, має відбутися віра, має відбутися перше покаяння. Це таке покаяння, це не просто правильні слова, сказані в молитві, але це розворот на сто вісімдесят градусів. Тобто, якщо ви йшли в одному напрямку, ви пішли в зовсім іншому напрямку. І тоді хрещення це буде як логічний, логічне завершення вашого покаяння. Тобто ви дасте Богу обіцянку доброї совісті, бо зрозумієте, хто такий Він і хто ви. Тому, друзі, бажаю вам перевірити себе, перевірити, чи дійсно було ваше хрещення справжнім. Якщо воно було справжнім, то слава Богу, я радий за вас. А якщо ні, то можу порадити вам наступне. Ці слова сказав Ісус Христос в Євангелії до юдеїв, які увірували в нього. Він сказав так: «Дослідіть но Писання, бо ви думаєте через них мати життя вічне, а вони свідчать про мене». Тобто, для того, щоб вам охреститися і хрещення було дійсним, вам потрібно перш за все пізнати Христа, усвідомити свою гріховність і прийняти Його замісну жертву за вас, прийняти Його як Спасителя. Нехай Господь вас в цьому благословить.